Йоу, усім алоха, друзі! 5 матчів Emirates Cup відбулись учора вночі. Дуже класні заруби. Кевін Дюрант проти Леброна Джеймса. Ліллард згадав, як це грати за Портленд, а Чарльз Барклі вибрав Джордана над Леброном. Я ж обираю ваш лайк над Джорданом і Леброном. Бажаю вам смачного і давайте вриватись. Майамі Хіт приймали Мілуокі Бакс. Яніс Антетокумпо сьогодні не грає через біль у лівому коліні, тому Деміан Ліллард прекрасно розуміє, що йому самому сьогодні тягнути цю команду. Хоча Бакс, в принципі, і так непогано виглядають в останніх матчах, у них 4 перемоги поспіль. Ну і Ліллард по-справжньому запалюється вже на старті. Перший триочковий ось був другий. Далі Дейм з високого пік-н-рола проти Адебайо залишається. Сайдстеп триочковий ще один. 19-9 рахуночок на старті, плюс 10 Мілуокі Бакс попереду. Ліллард на цьому не зупиняється, далі працює проти Джиммі Батлера зі степбека, середньої дистанції, також влучно. І подивіться, Майамі продовжують не здвоюватись на ньому, грати проти нього один на один, що є поганою ідеєю, тому що Деміан Ліллард продовжує забивати із дальньої дистанції. Також він набирає сьогодні 25 очок тільки за першу половину. Його ніхто не в змозі спинити, уже на плюс 15 Бакс попереду. Далі Брук Лопес також сьогодні Лілларду допомагає. У нього 13 очок всього лише на одному промасі з гри. І таким чином Мілуокі майже на двадцятку були попереду у першій половині. Далі у другій Деміан Ліллард знову піднімає в повітря Джиммі Батлера, пошив його у дурні, що дуже складно зробити, і відправляє черговий триочковий. Дейм набирає сьогодні 37 очок, 12 асистів, 8 із 13 триочкових. Щоправда, у другій половині Джиммі Батлеру це все діло набридло. Він також береться за справу. Джимбо дає сьогодні 23 очки з 5 передачами. Далі Тайлер Хіро, який, ну, походу, збирається на All-Star цього року. Сьогодні дає всього лише 18 очок, Майамі на мінус 9, Террі Розір забиває триочковий, пізніше Террі Розір, та ж точка, ще одна трьошка. Скері Террі набирає 17 поінтів з лави запасних у четвертій чверті, взагалі не знає, як це промазати. Всього лише мінус 1 для Майамі. Грін забиває дуже важливу трьошку у відповідь. І залишається у нас 30 секунд у четвертій чверті. Майамі роблять перехоплення. Розір, ще одна трьоха. Бом, влучно! І на останніх секундах він же, Скері Террі, на рівний рахунок не влучає. Мілуокі виграють свій п'ятий поєдинок поспіль.
Дейм, очевидно, в другій половині проти тебе вже активніше почали здвоюватись, кидати на тебе пастки. В Портленді ти багато такого бачив, у Мілуокі ні, як вдалося з цим впоратись? Ну, основне, це ми були трішки швидше.
I think just playing a little bit faster.
Док нам в тайм-ауті кричав: "Давайте, пацани, ми це вже проходили, ми це вже проходили".
Doc was yelling at us in the huddle, like, we go over this, because we go over it.
В цілому ж так, ви правильно сказали, проти мене так не часто грають цього сезону, тільки коли Яніс відсутній.
But it just sometimes, like you said, a couple times just happened in the game. It just happens to be the two games that Giannis didn't play.
Тобто попередня гра із Клівлендом і сьогодні, в принципі.
In Cleveland they did it, tonight they did it. And for me, I just try to find that balance of not allowing them to make me become passive and still finding my spots to attack it and keep pressure on them, but also accepting it, knowing when to trust and when to give it up.
Тому особисто для мене дуже важливим в цьому матчі було не скатитись тільки в самі передачі, а все одно представляти із себе загрозу. Я мав і створювати тиск, і в той же час довіряти своїм партнерам і знати, коли віддати передачу. Сан-Антоніо Спьорс наразі мають три перемоги поспіль, і, в принципі, виїзна гра, навіть виїзна гра проти Юти – це хороша можливість, аби продовжити свою переможну серію до чотирьох перемог. Харрісон Барнс одразу це прекрасно розуміє, пасує на Вембаньяму. До речі, хто не знав, Харрісон Барнс – це гравець тижня в західній конференції, на секундочку. Вембаньяма тим часом влучає триочковий з 8,5, пізніше Вембі ще одна трьошка з 8 метрів без проблем. Він сьогодні прекрасно влучає, у нього 6 триочкових. Далі Кріс Пол не найкраща передача, але Вембаньяма все одно своїми величезними ручищами цей м'яч якось видряпує, переносить його в кошик майже без стрибку. Але при цьому Юта себе чухає дуже непогано, вони дуже поруч в рахунку. Джон Колінс у них є, як завжди, набирає непогані цифри, 20 очок у нього сьогодні. Плюс Юта влучає 51% з гри, тому Сан-Антоніо ніяк не можуть відірватись, ба більше, Юта все ще попереду у другій чверті. Тому знову за справу береться point guard Кріс Пол. Чудова передачка на Стефона Кесла. У Кріса Пола 14 очок сьогодні. Далі вже Кесл роздає передачки ось на Вембаньяму. Зліва під 45 від Вембі ще одна трьошка залітає. Далі в лоба ще одна трьоха. Він сьогодні просто перетворився у Стефена Каррі зі зростом 225 сантиметрів, тому що у третій чверті вже рахуночок зрівнює Сан-Антоніо. Вембаньяма продовжує настрілювати. Ось ще одна бум з 9 метрів. Сан-Антоніо вже попереду на плюс 7. Вембі ж набирає сьогодні 34 очки з прекрасним відсотком. Щоправда, подивіться на рахунок, Юта попереду. Як ми і казали, Юта прекрасно сьогодні влучає, там були свої виконавці, Конте Джордж, наприклад, 26 очок набрав, 6 із 12 з-за дуги пульнув. Колін Секстон також набрав двадцятку, Лаурі Марканен 14 очок, щоправда, травмувався у кінцівці. Тому Вембаньямі не можна розслаблятись, він закриває третю чверть своїми очками, і пізніше Колін Секстон з 9 метрів, bang, робить мінус 3 для Юти. Але як би джазмени сьогодні чудово не виглядали, вони допускають 21 втрату. Сан-Антоніо ж у відповідь демонструють прекрасний захист, хорошу командну роботу, у них 30 асистів сьогодні на команду. Відмічаємо ще також ось Джуліана Шемпені, у якого 15 поінтів, у Стефона Кесла 23. І таким чином сріблясто-чорні забирають вже четвертий win поспіль.
Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у 100 гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Фінікс Санс проти Лос-Анджелес Лейкерс. Це головна вивіска цієї ночі, тому що у Фінікса повертається Кевін Дюрант і Бредлі Біл також. І це значить, що Кевін Дюрант черговий раз зійдеться проти Леброна Джеймса. Король це прекрасно розуміє, що Дюрант — це дуже небезпечний суперник. Одразу влучає здалеку, далі Остін Рівс йому допомагає, а Ентоні Девіс за ним підчищає. Досить рівно у нас виходить перша чверть. Бредлі Біл тільки повернувся після травми, не став гальмувати. Одразу видав хороший поєдинок. Девін Букер також, він сьогодні пречудово влучає. Про Кевіна Дюранта і говорити не варто, він завжди класно влучає, хоч сьогодні влучив, здається, найгірше із всієї цієї трійці. Фінікс попереду на плюс 6, тому Ентоні Девіс продовжує працювати. Скидка на Остіна Рівза, той влучає здалеку, Рівза 15 поінтів. Далі Девіс із самотужки працює, у AD 25, плюс 15 підбирань, і Остін Рівз закриває першу половину майже із сиреною. Рахуночок у нас майже рівний. Лейкерс борються, намагаються не допустити свою третю поразку поспіль. Леброн Джеймс. Передачка на Девіса, далі Леброн Джеймс, знову на Девіса. У Леброна 10 асистів, 18 очок, 8 підбирань, майже трипл-дабл. Щоправда, проти Фінікса із всіма здоровими зірками це взагалі не працює. Вони дуже легко йдуть у відрив у третій чверті. Знову двозначна перевага для аризонців. Кевін Дюрант легко заходить у фарбу, у KD 23 поінти. Бредлі Біл також додає сьогодні 23, влучає 10 із 15, іноді ще й в захисті. Подивіться, який молодець. Леброна Джеймса до щита як приліпить! Ну і зазвичай дегерами називають якісь кидочки, після яких вже не відіграються. Ось тут в цьому матчі, мабуть, назвемо, що це був dagger block shot. Девін Букер сьогодні неперевершений, до речі, 26 поінтів, 10 асистів. І Фінікс продовжують показувати карколомні результати з Кевіном Дюрантом. І з ним у складі вони цього сезону виграли 9 матчів і програли всього лише один. Вашингтон Візардс проти Чикаго Буллс. Дві, до речі, колишні команди Майкла Джордана сьогодні зійшлись один проти одного. Ну і для Вашингтона цей матч, можна сказати, остання надія на вихід із групи, тому Кайл Кузма намагається набирати оберти. Він сьогодні без свого брата по зброї, без Джордана Пула, який травмований все ще. Кузма набирає 23 очки. Йому ось хто сьогодні допомагає. Алекс Сар відіграє в захисті проти Вучевича. Далі Сар забиває з триочкової дистанції. І таким чином у новачка, у другого номера драфту, сьогодні повтор рекорду кар'єри. 20 очок, 4 з 5 триочкових, нічого собі.
Кайл Кузма набирає 23. Ну і ось приблизно одну чверть тримались Вашингтон, тому що саме у другій чверті Чикаго починають бігти у неймовірний ривочок. Вони другу чверть забирають із рахунком 40-18. Як бачите, на десятку вже Чикаго попереду. Зак Лавін там забиває з різних дистанцій. У Зака сьогодні 18 очок, досить скромно. Кобі Уайт зіграв непогано, 21 очко, 5 триочкових. Ось якраз він працює у швидкому відриві. З передачі Айо Досунму робить плюс 15 для биків. Нікола Вучевич, до речі, також сьогодні чудово зіграв, 19 поінтів, 12 підбирань. А Зак Лавін тим часом вже робить плюс 20 для Чикаго. Тому Вашингтон, як би там далі не намагався, у них ще був там у четвертій чверті мікроривочок, вони скоротили до мінус 12. Але Чикаго їм ні на що більше претендувати не дали. Вони обмежили Вашингтон сьогодні на реалізації 42% з гри, 27 здалеку. Для Візардс це 12-та поразка поспіль і до побачення, Emirates Cup. Міннесота Тімбервулвс, які програли два матчі останніх поспіль, сьогодні приймали Х'юстон Рокетс. Вовки, звісно, мають бути через ці поразки дуже холодними, але, як бачимо, Рокетс також команда не подарунок. Фредді Ван Вліт, Альперен Шенгюн вже купу проблем на старті створюють для Міннесоти. Руді Гобер отримує ось такого гамачело від Джабарі Сміта Джуніора. Прекрасний захисний епізод, плюс 9, Х'юстон попереду. Міннесота у відповідь, звісно, буде також щось створювати. Наз Рід береться це робити з лави запасних, у нього 19 поінтів з банки. І взагалі лава запасних Міннесоти сьогодні прям тримає свою команду у грі. Там Роб Ділінгем також додає дуже непогано, Нікол Олександр Уокер, ну і, звісно, Ентоні Едвардс також. Він трішки скорочує відставання своєї команди, всього лише до 3 очок, але Фреда Ван Вліта так зупинити ніхто і не може. Фредді набирає очки з різних дистанцій, проникає, скидує, робить абсолютно все, що має робити елітний розігруючий ветеран. У Ван Вліта сьогодні 27 очок, 8 підбирань і 11 асистів. Ще й 6 триочкових він сьогодні влучає. І як бачите, Х'юстон знову на двозначній перевазі. Альперен Шенгюн знову заходить у фарбу. Руді Гобер нічогісінько не може проти нього зробити. Як же це, мабуть, бісить Руді Гобера. Джейлен Грін гатить згори після перехоплення. Х'юстон якраз сьогодні прекрасно демонструє свій захист. 12 перехоплень, 9 блокшотів. Ділон Брукс вже робить майже двадцятку переваги, у нього 22 очки, але, як ми і казали, лава запасних Міннесоти повертає свою команду. Роб Ділінгем з лави запасних 12 очок, 5 підбирань, 7 асистів. Ось якраз одна із його передач на Ентоні Едвардса, який завершує у швидкому відриві. У Едвардса 29 плюс 10 підбирань. Далі Нікол Олександр Уокер вже рахунок майже зрівнює. І все це нас заводить у четверту чверть, де команди обмінюються класними захисними хайлайтами. Альперен Шенгюн гамачить Макденіелса, той старався, підбирав, але Алпі його зупиняє біля власного кошика. Пізніше рахунок вже рівний.
20 секунд залишається до кінця. Класний пас від Ван Вліда на Шенгюна, але Руді Гобер тут як тут. Руді помстився Шенгюну за булінг протягом усього матчу, і матч цей у нас заходить до овертайму. І ось тут вже Шенгюн почав возити Гобера просто по-страшному. В кожному епізоді Шенгюн набирає сьогодні трипл-дабл, 22 очки, 10 підбирань, 11 асистів. Ось тут він забиває dagger, звісно, через Руді Гобера, і ще й пізніше показує, що Гобер занадто малий, щоб проти нього захищатись. Ну і Рокетс таким чином мають 3-0 результат у групі і забезпечують собі місце у плей-офф. Бандо, тепер буквально на пару хвилин у студію до Inside Guys. Давайте послухаємо Чарльза Барклі. Він поділився своїми думками, хто ж все-таки найкращий баскетболіст за всю історію NBA. До речі, ви знали, що Леброн Джеймс всього лише у трьох триочкових від Кайла Корвера?
LeBron, by the way, 3 threes away from passing Kyle Korver. Ooh, Kyle can shoot that thing.
О, Кайл Корвер крутий шутер.
7 all time.
Так, і до речі, Леброн вже на другому місці по 30-очковим матчам в NBA.
And he's second in 30-point games now with 559. MJ's got
Більше тільки у Майкла Джордана. Ну ось бачите, ви бачите? Це ж прекрасна статистика, яка все показує. І я зараз тут не буду сперечатись там про величність, але Леброн, наскільки він більше сезонів зіграв, ніж Майкл, і він все одно позаду, це божевілля. І я дуже люблю Леброна, але він все ще позаду Майкла, і він зіграв при цьому на 8 більше сезонів. Про що ми взагалі говоримо? Окей, друзі, пишіть, як завжди, ваші думки в коментарях, чи згодні ви, чи не згодні з Чарльзом Барклі. Я ж на цьому, як завжди, дякую усім патронам та спонсорам каналу Game7. Всі, хто хоче доєднатись, посилання вас очікує в дописі під цим відео. Ну і на цьому всім па-па!